Дорогі друзі, а у нас зараз є ексклюзивна можливість поспілкуватися з тими, хто довів здобувачів освіти до цього, не побоюся, видатного святого моменту. Безумовно, це велика кількість екзамінаторів, це велика кількість членів екзаменаційної комісії, але сьогодні працюють якраз індивідуальними планами ті, хто вклав душу, бажання зробити цей іспит таким гарним, таким уніфікованим і, безумовно, комп'ютеризованим, я не побоюсь цього слова. Тому добрий день, шановні колеги. Я думаю, розпочнемо ми з голови екзаменаційної комісії, який вже другий день поспіль сьогодні переживає за наших здобувачів, так? І в душі, як батько, хоче їм допомогти. І це професор Михайло Дельва. Михайло Юрійович, добрий день.
Доброго дня.
Я так розумію, в ці дні у вас дебют як голови, так? Скажіть, будь ласка, що вам сподобалось в роботі екзаменаційної комісії? Які ваші враження від перших днів?
Дякую. Дійсно, вражень дуже багато і всі враження позитивні. Але що хотілося б відмітити, перше, це дуже чітку організацію іспиту. Видно, що ця робота велася довго, ця робота велася завдяки роботі робочої групи, завдяки роботі гаранта ОПП Ігоря Миколайовича Скрипника, завдяки координатору ОСКИ, шановній Саргаш Оксані Дмитрівні. Все чітко працює, станції, студенти знають маршрути, станції відпрацьовано все бездоганно. Рахунок іде навіть на секунди. Друге, що хотілося відмітити, це досить високий рівень знань здобувачів. Тобто видно, що 6 років здобувачі наполегливо працювали, теоретичні знання набували, практичні знання. І що хотілося відмітити, що видно, що здобувачі добре опанували практичні знання. І це саме за рахунок того, що окрім симуляційного центру, подібні манекени, муляжі є на кафедрах випускових, які добре матеріально оснащені, і наші шановні здобувачі мали можливість кожен день покращувати свої знання. І хотілося подякувати завідуючим випускових кафедр, що вони вклали душу, вклали свої знання, вклали час, енергію. І ми бачимо на виході те, що наш заклад випускає дуже висококваліфікованих здобувачів, які сьогодні показують високі знання на манекенах, на муляжах, а згодом, я в цьому впевнений на 100%, будуть це показувати в своїй практичній діяльності. Дякую.
Я дуже вдячний, оскільки вже голова згадав наших вельмишановних колег, шановний пане гаранте, пані координаторка, скажіть, будь ласка, чи були особливості підготовці цьогорічного ОСКІ? Можливо, якісь зміни, які робоча група освітньо-професійної програми та група, яка готувала даний іспит, врахувала на стадіях підготовки?
Якщо дозволите, я відповім. В цьому році в нас запроваджено, завдяки наказу МОЗ, у нас запроваджено уніфіковане складання іспиту ОСКІ, і виходячи вже з вимог даного положення, ми вже орієнтували наші іспити на сьогодні. Єдине, що в нас в цьому році має особливість, це те, що наш іспит, всі чек-листи, всі відповіді, вони в нас в електронному варіанті, створені Google форми, збирається інформація, формується в загальну систему і дуже зручно відразу можемо в протоколах бачити наші оціночки і відразу вже мати результати. Надзвичайно зручно, надзвичайно сучасно, дякуючи дружній нашій команді. Дуже дякую нашим викладачам, які на станціях вміють, працюють і, відповідно, підготовлені всі алгоритми виконання, тобто все бездоганно, як на мене, в тому числі і студенти. Їм теж окрема подяка, вони дуже організовані і гарно відпрацьовують свої завдання.
Ігор Миколайовичу, питання до вас. Ви багато разів збирали і робочу групу, і завідувачів випускових кафедр. І я сьогодні і вчора бачив вже велику кількість стандартизованих пацієнтів, в тому числі. Мені це особисто сподобалось, для того, щоб діти змогли продемонструвати і навички своєї деонтології, в тому числі. Скажіть, будь ласка, це ноу-хау робочої групи даної освітньої програми, чи, можливо, це вже загальний опит України або, можливо, Європи?
Шановні колеги, <clears throat> дійсно, запровадивши освітній об'єктивний структурований кваліфікаційний іспит, ми постійно працюємо над удосконаленням. От в червні у нас випуск, а вже з вересня ми кожного року починаємо готуватися до наступного проведення цього іспиту, оскільки ми розуміємо, що вимоги зростають, і незважаючи на те, що, безумовно, Складання з кроку є обов'язковою складовою, але ми чітко розуміємо, і всі завідувачі, особливо клінічних кафедр, що основне – це оволодіння практичними навичками. І саме складання цього іспиту побудовано на тому, що ми навчаємо наших здобувачів освіти, а потім контролюємо, яким чином це відбувається. Дійсно, модифікація самої організації цього іспита зумовлена вимогами сьогодення, а це вимоги ті, які визначені, от Оксана Дмитрівна вже говорила, новим наказом 900 щодо проведення минулого року, 2024 року, щодо проведення і удосконалення цього іспиту. Ми врахували максимально все. І за бажанням, особливо для того, щоб оцінити комунікативні можливості наших здобувачів, ми запровадили, це були пропозиції, а вирішували завідувачі кафедри, викладачі, які організують вивчення освітні компоненти. І за бажанням, тобто все це було демократично, але з сучасним підходом ми прийшли до єдиної думки, і те, що запровадили, ми це обговорили і підтримали. І вважаю, що такі зустрічі, які дозволяють оптимізувати, дозволяють удосконалювати, вони є корисними. І ми проводили їх стосовно організації. А щодо необхідності консультацій, ми враховували, враховуючи тісний контакт і декана, і заступника декана по старшим курсам. Були побажання, ми організовували і в період виробничої практики, і в період інших можливостей поза навчальний процес, і, безумовно, при викладанні освітніх компонентів був складений розклад для того, щоб не перевантажити симуляційний центр, могли здобувачі освіти і в навчальний процес засвоювати ці навички, вивчаючи певні нозологічні форми.
Я вам дуже вдячний, і я думаю, буде цілком справедливо наприкінці поговорити, не побоюся цього слова, з багатодітними батьками. Так або інакше, вельмишановні колеги, декани медичних факультетів номер 1 і 2, професори Дмитро Карамишев та Валерій Жамардій, теж є сьогодні іменинниками, винуватцями цього свята, тим більше вони також, як і вельмишановний голова, сьогодні і вчора вперше в якості декана проводять такий іспит. Дмитро Васильович, ваші враження від цього іспиту? Я знаю, скільки ви душі також вклали для того, щоб він проходив так, як саме сьогодні він проходив. Я думаю, що глядачам буде цікаво, щоб ви поділилися саме своєю думкою щодо його організації проведення.
Дякую, <clears throat> шановний Давіде Соломоновичу. Ну, я хотів би відмітити перш за все, що в цьому році за освітньо-професійною програмою медицина другого рівня вищої освіти в нас складає практично орієнтований клінічний іспит близько 300 здобувачів. Це здобувачі і факультету медичного номер 1, і медичного номер 2, і міжнародного факультету. Я хочу відверто сказати, що дякуючи нашому гаранту Ігорю Миколайовичу, робота розпочалася не те, що вчасно, вона розпочалася ще в осінньому семестрі, і ми мали можливість і відпрацювати всі паспорти станцій, і удосконалити обладнання, і відпрацювати всі алгоритми, і налаштувати саме кафедральні колективи наших шановних викладачів на те, щоб сьогодні ми могли вже говорити про якість цього іспиту, практика орієнтована. Хочу зазначити, що він цілком відповідає і рамки кваліфікації, і стандарту вищої освіти, і дійсно спрямований на здобуття здобувачами як інтегральної компетенції, тому що це дуже важливо сьогодні в мінливих умовах приймати обґрунтовані, виважені рішення стосовно тих клінічних сценаріїв, стосовно, наприклад, тих загальних компетенцій, які враховують комунікативні здібності, навички наших випускників, ну і, безумовно, спеціальних фахових компетенцій, які спрямовані на те, щоб вчасно, якісно встановлювати клінічні діагнози. Тобто, от така збалансована робота, я сподіваюся, вона дасть нам позитивний результат. Хочу сказати, що враховуючи таку кількість наших, ну вже не дітей, напевно, а сформованих вже фактично, завтра вони будуть дипломованими лікарями-фахівців, у нас буде впродовж цього тижня і наступного тижня кожного дня проводяться от такі заходи. І дякуючи керівництву університету, я сподіваюся, що ми в цьому році підтвердимо нашу здатність готувати якісних професійних лікарів.
Якщо один голова освітньо-професійної програми «Медицина» вже вступив в бій і активно працює, то голова екзаменаційної комісії для здобувачів освіти з освітньо-професійної програми «Педіатрія», вельмишановний професор Похилько Валерій Іванович, тільки готується так виконувати свої обов'язки через день. Я думаю, що ми обов'язково поспілкуємося і з ним, і з деканом факультету медичного номер 2. Але, Валерій Іванович, ви як справжній патріот університету і більш того, ще проректор із виховної роботи, щодня відвідуєте Об'єктивний структурований клінічний іспит, можливо, вже поділитись своїми враженнями щодо організації та його проведення.
Ну, мені особливо приємно сказати, що при організації даного іспиту у нас є окрема станція, яка стосується саме педіатрії та неонатології. І це досить важливо, оскільки особливості саме новонароджених дітей, первинної реанімації новонароджених дітей мають свої особливості. Це потрібно знати любому спеціалісту, який може в будь-який момент своєї професійної діяльності все-таки попасти в таку ситуацію, коли треба приймати пологи і треба прийняти саме ці рішення. Тому саме ця практична складова, вона є досить важливою для всіх, і особливо, коли ми говоримо саме про педіатрів і підготовки саме цієї когорти лікарів. Тому організація всього процесу, вона досить чітка. Вдячний за те, що логістика, яка була створена, вона відповідає всім вимогам вищої школи. Маю надію, що все в нас пройде так, як ми того бажали, і студенти отримають ті оцінки, які вони заслужили згідно їхнього здачі кроку.